Пункт правил 2.1, що написано? Водій повинен мати при собі посвідчення водія відповідної категорії.
Посвідчення. Да. Да.
Це раз. Реєстраційний документ на транспортний засіб. Це два.
Хлопці, може попередженням давайте.
Та не передбачає попередження.
Так.
Пропоную йому пройти огляд на встановлення ступеню наркотичного сп'яніння, встановленого в законному порядку тут на місці. Ви згодні чи відмовляєтесь?
Відмовляюсь.
Відмовляєтеся. Також вирушити до найближчого центру охорони здоров'я, пройти там огляд на встановлення ступеню наркотичного сп'яніння, встановленого в законному порядку в присутності лікаря-спеціаліста. Згодні чи відмовляєтесь?
Відмовляюсь.
Содержимое кармана выложить, пожалуйста. Не спеша. Викладуйте. Запреты есть з собою які-небудь чи немає?
Есть.
Есть запреты?
Ну, не надо.
Що за запреты?
Ну, давайте решим на месте, пожалуйста. Все, за все, что.
Покажіть, що у вас є при собі для начала.
Пожалуйста.
Доставайте. Запреты, які у вас з собою?
Вот запрет.
Що це таке?
Фен.
А?
Фен.
Амфетамін?
Да. Давайте, пожалуйста, по машине.
Що, наприклад?
Давайте, сколько? Пятьсот, пятьсот, пятьсот.
Що сколько? Що 500?
А, 5 тысяч.
Давно употребляєш?
Вот.
Год?
Давайте. Десятка.
Що десятка?
10 тисяч. Ви мене вообще, ви мене не бачили просто.
Ну ти, а ти знаєш, що за це є кримінальна відповідальність?
Знаю. Ні, так я
За пропозицію неправомірної, не то, що взятку, а просто пропозицію неправомірної вигоди працівнику поліції є за це є кримінальна відповідальність.
А що? Пишеться? Ну, так я понимаю.
Ну тоді 369,
Я понимаю,
Стаття
розумієте?
я понимаю.
369 Кодексу України про адміністративне правопорушення.
Хлопці.
Так що
Кримінально.
Давайте, давайте поліцію.
я вас прошу, не продовжуйте нам
Пожалуйста.
Тобто я попереджую вас.
пропонувати фінанси.
Так давайте, давайте, 10 тисяч давайте. Ну, 15.
За це є кримінальна відповідальність.
Перебуваючи на службі, працівники групи реагування патрульної поліції зупинили мопед «Альфа» під керуванням 29-річного мешканця районного центру. Під час спілкування з водієм правоохоронці виявили у нього ознаки наркотичного сп'яніння. Більш того, як виявилось, чоловік зберігав при собі згорток з психотропною речовиною амфетамін. Аби уникнути відповідальності, керманич запропонував поліцейським хабар в сумі 15 тисяч гривень. Патрульні від неправомірної вигоди відмовились, склали адміністративний протокол за правопорушення, передбачене статтею 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення, керування в стані сп'яніння. За даним фактом, в поліції відкриті кримінальні провадження за частиною 1 статті 309 незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів без мети збуту та за частиною 1 статті 369 пропозиція, обіцянка або надання неправомірної вигоди службовій особі Кримінального кодексу України.